Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні з нами на зв'язку військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Вітаю, Олександре!
Вітаю.
Давайте розпочнемо нашу розмову з оперативної обстановки на фронті. Будь ласка, розкажіть, що зараз відбувається на основних напрямках.
Я би сказав, що сьогодні, на сьогодні основними напрямками залишаються, якщо говоримо про Запорізьку область, це три основні локації. Це район П'ятихаток, це район з Оріхова на Роботино, та це адміністративна межа Запорізької області та Донецької області по Мокрим Ялам, це напрямок на Старомлинівку. Там відбуваються найбільш цікаві події. Саме чим? Ми зараз фактично наблизились до другої лінії оборони ворога. Ми займаємось тим, що вирівнюємо фланги. Ну, наприклад, це найкраще можна побачити по тому, як відбуваються події біля Роботино, які охоплюють Сили оборони України, не йдуть штурмувати в лоба, а саме охоплюють, і при цьому йде процес вирівнювання флангів. Така сама ситуація і по Мокрим Ялам, де на півночі Старомайорського закріпилися Сили оборони України, а по лівому та правому флангу від е, Мокрих Ялів е, відбувається знову ж таки вирівнювання ситуації. А П'ятихатки, там трошки інший сценарій. П'ятихатки зараз відіграють роль такого собі населеного пункту, який на себе стягує основні сили російських окупантів з Василівки, таким чином а, знекровлює їх. А, далі це Донецька область, це найгарячіше, безумовно, це а, Бахмут. І в районі Бахмуту, особливо в південному секторі, у Сил оборони України є успіхи. А, продовжується просування по а, саме а, цьому флангу. І так чи інакше, але ми наближаємось до о, південної логістичної артерії нуль п'ять тринадцять, а, яка після перерізання стане, ну, фактично це буде а, перший крок до охоплення Бахмуту. Тобто основна мета на сьогодні це, знову ж таки, не відновлення повноцінних масштабних міських боїв в місті, а це його оточення. Для цього треба, по-перше, перерізати північні, північну логістику, південну логістику і е, після цього вже зайнятися перерізанням е, східного сектору. Е, до південної логістики, південної нуль п'ять тринадцять, ми вже наблизились е, як, е, ну, набагато краще, ніж це, наприклад, в північній частині.
А, окрім цього, Лимано-Куп'янська вісь, там росіяни розпочали свої наступальні дії. Е, приблизно десь два тижні тому вони їх інтенсифікували, але а, якогось глобального масштабного успіху немає. Ми це бачимо по а, тій, тій інформації, яка постійно з'являється в мережі, мовляв, там якийсь потужний наступ, а, якісь там у них а, серйозні захоплення території. Насправді там немає ніяких серйозних захоплень території, там дійсно використовується масштабний ресурс, багато сил та засобів накопичених, я скажу навіть так. Сконцентрована там група військ, вона одна з найбільш боєздатних взагалі в усій зоні бойових дій, але як для своєї боєздатності в них здобутки, ну, м'яко кажучи, не вражають. Більш того, по деяким моментам ми бачимо те, що вони зараз використовують переважно свій основний ударний ресурс, а також навіть резерви. І тут треба просто розуміти, що відбувається. Коли е, ворог починає вести наступальні дії одразу е, використовуючи танкові полки е, в першій лінії, е, то це говорить про те, що він ну, дуже квапиться, так, намагається якомога швидше а, пробити лінію оборони. Але на сьогодні цей потенціал, який є основним ударним, він не дав а, якогось результату, і вони змушені зараз вже підсилювати ці танкові полки резервами. При цьому, знову ж таки, вони навіть не вийшли на адміністративну межу а, Луганської області. А там, ну, приблизно десь, якщо ми кажемо по Лимано, Лимано-Куп'янської вісі, там приблизно десь шістсот квадратних е, кілометрів е, їм треба захопити, щоб вийти хоча б на адміністративну межу. А вони мають здобутки менш десяти відсотків.
А чи може це стати новим Бахмутом? Адже виходить, що вони туди скидують все більше сил, але успіха не мають, а втрати йдуть.
А що для них є в такому разі Бахмут? Там, де зараз усіх, там, де виник цей трикутник зради, як я його називаю, там фактично це пряма дорога на Борову. Трикутник зради – це населені пункти Надія, Сергіївка та Новоєгорівка з Твердохлібове. Там, де нібито у росіян був якийсь такий прорив, а насправді то прориву ніякого не було. Так, є розширення сірої зони, але треба це назвати своїми іменами. І е, це, це напрямок на Борову. Борова для них буде новий Бахмут, ну їм до Борової треба дійсно ще дійти. А вони зараз вже витратили ресурс е, танкових полків, е, які підсилюють резервами. Тобто їх не вистачило навіть на ці маленькі взагалі, маленькі, та й я скажу навіть так, фактично не існуючі е, села. Ну, ну, там подивитися, там взагалі вони зруйновані, це по-перше, а по-друге, ну, їх там декілька хат та і все. А, і на це пішло два танкові полки, знову ж таки, акцентую на цьому увагу. Далі це чи стане для них новим Бахмутом Лиман? Ну, до Лиману ще також дійти треба, вони не можуть вийти за межі Серебрянського лісу взагалі на сьогодні. Е, чи стане для них новим Бахмутом Куп'янськ? Ну, можливо, але і до нього також треба дійти. Тобто, бачите, скільки напрямків, по яким вони можуть рухатись та які можуть стати новим Бахмутом. Ну, потягнути три Бахмути ця група військ точно не зможе. Отже, з цього робимо висновку. Вони скоріш виснажаться, аніж вийдуть до загального Лимано-Куп'янської вісі, тобто до лівого берега річки Оскіл.
Ви згадали за південний напрямок. Нью-Йорк Таймс писали аналітику стосовно того, що по даних, які їм вони отримали з Пентагону, Україна хоче перерізати найближчим часом сухопутний коридор до Криму, таким чином відрізавши південні угрупування військ. А взагалі, ось якщо Україні вдасться це зробити найближчим часом, як тоді зміниться обстановка на фронті?
Ну, Нью-Йорк Таймс та аналітика – це, звісно, чудово, прям синергія, але дійсно є ось, скажімо так, є ознаки того, що логістика відіграє в загальній концепції вогневого ураження тимчасово окупованих територій, має, ну, займає дуже важливе місце. Ну і це логічно. Загальна логістика у російських окупантів завжди була, ну, м'яко кажучи, неефективною. У них була неефективна логістика, і через це можна було їх бити. Це, ну, це фактично з перших днів повномасштабного вторгнення воно себе проявляло, ось це їх досить серйозний недолік. І зараз, якщо ми говоримо загально про материковий південь та півострів Крим, то дійсно там дуже вразлива логістика. Чонгар та Армянськ – дві артерії, які поєднують півострів та материкову Україну, материковий південь. Кримський міст – єдина логістична артерія, яка поєднує напряму Кримський півострів та територію материкової Росії. Тому, якщо буде порушено цю логістику того ж самого Кримського мосту або Чонгар та Армянськ, там буде ну, щось трапиться, якісь інциденти, ну той самий Чонгарський міст, щось прилетіло, прилетіло, на Кримському мосту щось відбувається, відбувається. Тоді буде е, ізольовано е, Кримський е, півострів, це по-перше, не зовсім ізольовано, там можуть понтонні переправи е, Вони звести, поки будуть ремонтувати основну логістику мости, якщо дійсно зможуть це зробити. Але а, якщо буде порушено функціонал а, Кримського мосту, ну тоді це велика проблема. Тільки або морські шляхи, тобто а, це сполучення а, великими десантними кораблями, паромами, а це не той рівень. Це не той рівень, наприклад, як е, залізничний составом ешелон е, по залізниці, який навіть якщо вона працює в реверсі, але вона все одно перевозить е, станом на добу більшу кількість е, одиниць техніки, а також особового складу, аніж там паром чи великий десантний корабель. А тому це буде для них критична ситуація, яка, ну, призведе до колапсу усієї групи військ на півдні.
Наталія Гуменюк нещодавно заявила, що одні з останніх дронів-шахедів, які ми атакували Україну, були виготовлені вже на території Росії. А наскільки взагалі в Росії масово налаштовано виробництво з цих дронів-шахедів?
Я не знаю. Не маю жодного, жодної уяви з того, що в них є виробництво саме «Шахед сто тридцять шість». А багато зараз говорять про те, що на території Російської Федерації будується завод по виробництву дронів «Камікадзе». Але я не бачив жодного повідомлення про те, що він вже збудований та працює. Ось у чому справа. Це може бути «Шахед сто тридцять шість», який був е, в експериментальному форматі зібраний, е, в, в, знову ж таки, руч, вручну, е, ну не те, щоб на якомусь підприємстві, а можливо навіть на якомусь окремому цеху або щось таке інше. Ну, як збирається той самий баражуючий боєприпас «Ланцет один» та «Ланцет три». Е, не виключаю, що це якесь е, не багатосерійне виробництво, а це е, ось такі експерименти. Хоча є й інший момент. А задля е, дезінформації росіяни могли е, нанести на шахед е, вже своє маркування. Ну, вони ж назвали шахед сто тридцять шість «Герань». Назва «Герань один» та «Герань два» десь взялась е, на його корпусі. Е, Вони так само можуть і нанести там цей якийсь е, номер І нуль нуль три нуль нуль два. І саме таким чином видавати, що нібито в них вже є виробництво цих шахедів. Щодо загального виробництва БПЛА, скажу так, зараз багато виникає Таких собі інформаційних хвиль про те, що у Росії там якесь виробництво Б П Л А, тисячі, десятки тисячів. Ну, наприклад, там, коли говорили про а, ланцети, на Росію один з'явився а, репортаж досить такий, ну, м'яко кажучи, з першого курсу ілюзіоністів а, його знімали, тому що там багато було саме таких ілюзій під час цього репортажу щодо виробництва. Але багато повірили, що там виробляються тисячі, навіть десятки тисяч цих шахедів. Повірили, по-перше, російським пропагандистським Z-каналам в Телеграмі про те, що нібито там взагалі двісті тисяч можна виробляти, що там є в наявності двісті тисяч шахедів. Хоча я, якщо чесно, в складському приміщенні нарахував сорок гото... Ой, не шахедів, вибачаю, з цих ланцетів. А, хоча я в приміщенні складському нарахував сорок ланцетів, саме готових, готової продукції. А, ну, мабуть, комусь повилазило, то вони в дзеркалах побачили, помножили все це на десять чи навіть на двадцять. Але, ну, якщо вони не бачать ілюзії, то це їх власні проблеми. Це перший момент. Другий момент, якщо усі повірили Скабєєвій, яка заявила, що на місяць виробництво може бути сорок-сорок п'ять тисяч ланцетів. Слухайте, ну давайте так. Ланцет – це баражуючий боєприпас, ураження якого кожного об'єкту знімається на відео, тобто фіксується на відео. А потім це все публікується на російських каналах, і а, вони а, там рефлексують з цього відео, там майже влаштовують там шабаші. Виникає питання, скільки на місяць в відкритих джерелах з'являється відео ураження нашої техніки а, ланцетами? Відповідь дуже проста – менш ніж сотні. Отже, питання, чому їх не з'являється, наприклад, тисячі? Чому їх не з'являється десятки тисяч? Бо ланцетів вже на місяць виробляється десятки тисяч. От, ось з цього все йде. Тут треба звернутися до а, жовтня дві тисячі двадцять першого року. А, тоді Володимир Путін, військовий а, злочинець, вихвалявся тим, що на озброєнні російської армії знаходиться дві тисячі Б П Л А. Це станом до повномасштабного вторгнення. Тобто за той період, коли вони, різні е, підприємства, виробляли Б П Л А, розвідувальні, ударні, інші, накопичували цей потенціал, за цей проміжок часу, за всі ці роки вони виготовили дві тисячі одиниць. Загальна кількість. Це перший момент. Другий момент. А це те, що а, якщо порівнювати виробництво ланцетів та, наприклад, шахедів, а обидва ці виробництва, вони е, відбуваються вручну, без якоїсь автоматизації процесів, то навіть в Ірані виробництво шахедів станом на двадцять другий рік становило на місяць п'ятдесят в середньому одиниць.
А вже до кінця дві тисячі двадцять другого вони наблизились до е, потенціалу близько ста одиниць, тому що ну, в них з'явився замовник. Але вони не можуть перебільшити кількість виробництва через те, що вони обмежені в контрабандних постачаннях запчастин. Бо шахед – це е, дрон камікадзе, який е, виробляється виключно з е, контрабандних запчастин. Ну і виникає питання, е, Росія зможе виготовляти тисячі шахедів, якщо в неї буде цей завод, е, чи ні? Ну, мабуть, ні, тому що шахед потребує великої кількості контрабандного постачання. Окрім того, що Іран повинен отримувати контрабандні запчастини, щоб виробляти для себе ці шахеди, а він повинен буде ще якось миритися з тим, що і Росії потрібні ці шахеди. Ну і останнє. А вже це загально по російським Б П Л А, про їх, по їх можливостям. В травні було знищено шістсот п'ятдесят п'ять російських Б П Л А. З них триста сімдесят сім це були саме шахеди. Тобто двісті сімдесят вісім це були а, російські Б П Л А різного типу. Це були і ланцети, це були орлани розвідувальні, це були і китайські там якісь, але двісті сімдесят вісім. А в червні було знищено чотириста чотирнадцять Б П Л А, з яких сто шістдесят шість – це шахеди, а двісті сорок вісім – це всі інші. В липні на сьогодні знищено чотириста сорок вісім Б П Л А, з них сто дев'яносто три – це шахеди, але всі інші двісті п'ятдесят п'ять. Все це говорить про те, що середньостатистичний показник російської компоненти в Б П Л А, які вони розвідувальні використовують, баражуючі боєприпаси, це приблизно двісті п'ятдесят одиниць в середньому, плюс-мінус десять відсотків. Тобто це і говорить про те, що в них виробництво на місяць – це не тисячі, і навряд чи вони вийдуть на цей показник взагалі найближчим часом.
Будемо сподіватися дійсно на такий розвиток подій. А скажіть ще, будь ласка, щодо крилатих ракет. Ми вже раніше в попередніх передачах з вами про це розмовляли. Тоді ми говорили, що, можливо, вони можуть зараз виготовляти там п'ять-сім ракет на день збирати. Взагалі, що в них зараз відбувається в їхній ракетній збірці і що в них з цими збірочними лініями? Чи можуть вони вже нарешті зламатися?
А ні, вони не зламаються, вони продовжують виробництво, і їх обсяги виробництва вони не зменшуються. Тобто нема а, якоїсь деградації процесу, тому, а, на жаль, показники виробництва вони а, не змінилися в меншу сторону. А, і ті самі, наприклад, ось ракети Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, які вчора наносили удари по території України, це саме а, ракети, які фактично вироблялися протягом червня та липня, тобто з двадцять четвертого червня по ось Ну, останній місяць, фактично, тому що останнє використання їх було двадцять четвертого червня. Зараз вони їх знову використали майже місяць. А, і кількість, загальна кількість, вона співпадає з їх а, місячним виробництвом. А, це тридцять п'ять-сорок одиниць. Ну і ми бачимо, що було нанесено удар відповідною кількістю тридцять шість ракет. Але треба розуміти, що окрім виробництва, в них все ще є на складах ще з радянських часів ракети не збережені. Але там є нюанс. Ці ракети, які знаходяться на збереженні, вони в не найкращих умовах зберігалися, їх потрібно відновлювати. Отже, це ремонтні роботи, це обслуговування, і це займає деякий час. Тому одразу дуже швидко їх не вдається відправити для виконання бойової задачі, нанесення ударів. Але за цей місяць, тут треба розуміти, вони також змогли відновити деяку кількість ракет, тому я не виключаю, що якщо в них нема мети накопичувати ще там якийсь час боєкомплект, то найближчим часом вони можуть знову нанести удари з використанням авіаційних ракет Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять.
А от щодо ресурсів, міністр оборони Росії Сергій Шойгу полетів в Північну Корею. І от питання, а яка справжня мета візиту і чи реально у Північній Кореї є щось, що може допомогти Росії?
Так, безумовно, в них є, тому що фактично Північна Корея це країна, яка має дуже схожу номенклатуру озброєння з російською, тому що вона використовувала ну, радянські зразки. Вона отримала від Радянського Союзу, від Китаю. Китай, в свою чергу, також має радянські зразки. Ну, наприклад, у Північній Кореї досить широка номенклатура танків Т шістдесят два власного виробництва, власної адаптації. А відповідно, в них є і а, боєприпаси до ста п'ятнадцятиміліметрової гармати два двадцять. А також вони встановили на танки Т шістдесят два сто двадцятип'ятиміліметрову гармату два сорок шість. Це модифікація в них танку Сонгнун дев'ятсот п'ятнадцять. Є відповідні, є відповідні постріли до цих калібрів. Отже, це можуть надавати. Окрім цього, в них є широка номенклатура артилерії, ствольної артилерії. Це сто п'ятдесят другий міліметр, це сто двадцять другий міліметр, це міни для мінометів вісімдесят другого міліметру, це реактивні снаряди для сто двадцять другого міліметру для реактивних систем залпового вогню, аналог Б М двадцять один «Град». Тому у Північній Кореї, на жаль, Достатньо ось такої номенклатуру, яку вона може предоставити Росії. Але в інше питання, а щодо логістики, як це все вивозити? десять тисяч кілометрів і не тільки. Не думаю, що воно все в досить буде передаватися Росії в найкращому стані, бо Північній Кореї самій потрібно мати відповідний боєзапас, бо вона ж постійно готується до якогось там нападу Заходу і все таке інше. З Південної Кореї, там ще й США нападе на них, вони ж там в облозі живуть.
Ну, тобто це може бути так само елемент ІПСО чергового.
Ну, з Іраном, наприклад, вони отримують від Ірану боєприпаси. Вони отримують постріли сто п'ятдесят другого міліметру, вони отримують постріли сто двадцять другого міліметру, тобто для гаубиць Д двадцять, Д тридцять. А вони отримують протитанкові ракетні комплекси. З Іраном це все вийшло. Чому це не може вийти з Північною Кореєю? Дійсно, там е, є питання, чи підуть вони на це, але це також не треба виключати. Треба е, рахувати те, наскільки воно буде ефективним, ось така допомога, називаємо її так, і наскільки вона буде ефективною з урахуванням кількості можливостей і, безумовно, плече підвозу. Плече підвозу, тому що ну, десять тисяч кілометрів, окрім всього іншого, ще розвантаження локально через міст Дружба, ну, це така собі перспектива.
Гаразд, наостанок, Інститут вивчення війни е, написав, що Путін не впевнений, що зможе найближчим часом згуртувати еліти після заколоту Пригожина. На вашу думку, що там зараз відбувається, чи дійсно зріє цей розкол і хто претендує на його місце?
Я не знаю, хто претендує на місце Путіна. Тут, скажімо так, я не думаю, що взагалі є в планах його заміна. Є в планах, скоріш, позбавлення його повноти влади, зробити його такою собі номінальною фігурою, а не те, у якої буде зосереджена влада в руках. Але другий акт протистояння, він продовжується. І, до речі, ось ця історія з російськими генералами, одного знімають з посади, іншого відправляють в Сирію, це ж вигнання фактично, відправляють в Сирію, а з іншого боку виникає питання вже котрий тиждень поспіль. А де Суровікін, де Мізинцев, де Дюмін, де вони усі поділися? Тобто протистояння, ця конфронтація другого акту, вона набирає оберти, але переважно вона буде відбуватися кулуарно. На поверхні ми будемо бачити не всі прояви цієї конфронтації, але нічого не закінчилось. А, тому я не думаю, що є основною метою повне відсторонення Путіна повністю в нуль а, від влади. Як, а, скажімо так, номінальна фігура він буде залишатися, але саме те, що ось ці події вони призведуть або до роз, перерозподілу влади, я цього також не виключаю. Наприклад, перерозподілом влади може стати утворення, ну це умовно кажучи, але це дуже е, коректно описує е, загальну ситуацію, яка може виникнути в Росії, створення е, російської не федерації, а російської феодалізації, тобто феодальних наділів. А феодальні ось такі, кожен об'єкт Російської Федерації буде як зі своїм феодалом. І ми бачимо, що до цього також йде, бо по регіонам з'являються локальні свої власні приватні військові компанії. І це так, і це вказує на те, що центр а, влади, він втрачає а, владу.
Дякую, Олександре, за цю розмову. Віримо в Зе Ес У. Слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!